Немає вугілля і дров, ніде набрати води, а за будь-яку фізичну допомогу доводиться платити з пенсії випадковим помічникам. Із такими скаргами до обласної влади цього разу звернулися інваліди та їхні родичі з Новоушицького, Білогірського і Хмельницького районів. Кажуть, пережили голодомори і війну, маючи не півстолітній трудовий стаж і тепер справедливо розраховують на допомогу держави.
Зараз я стала калікою. Не то, що мені не треба йти в больницю, нічого, на мене подивитися на ноги, бо в мене чашки обидві вибиті. І руки покручені, і я тільки коло хати пересуваюся. Я все-все наймаю. І голова сільської ради і раз у мене не був, не спитався, що ти, бабо, живеш на світі. У мене зараз дров нема, нема ні нічого і нема ні відки допомоги.
Ліді Васильівні Іщук Київ дав в 96-му році інвалід другої групи, а в кого і діагноз посттромбофлебітний синдром обох нижніх кінцівок, в інституті Шалімова повирізали вени поверхневі від тазобедренної частини тіла до стоп, рани трофічні виразки в долоні, ваша начальниця облздраввідділу просто тирана такого ще треба пошукати на земній кулі із свічкою. Вона там випадкова людина, очолює облздраввідділ.
Проблеми із оформленням пенсії турбують деяких жителів Волочиського, Городоцького і Ярмолинецького районів.
Вже почти 2 роки не одержує пільгову пенсію, тому що не може, справку не дають, довідку про ліквідацію колгоспу.
Працівники дорожньої організації з Чорного острова стверджують, в їхній установі приховують зарплатні борги. На сьогодні вони отримали лише половину вересневого заробітку. А от в Полонському районі, за словами обурених додзвонювачів, безпідставними звільненнями погрожують держслужбовцям та працівникам соціальної і культурної сфер.
Це таке робиться ось у нас в Полонському районі. Голова адміністрації дає команду, там список є, коли кому йти. За власним бажанням писати заяву. Якщо не напишеш, будуть з тобою розбиратися.
Скарги прийняті, Вадим Гаврішко обіцяє розібратися в кожному конкретному випадку. Роз'яснення одразу отримає лише одна жінка, в помешканні якої вимкнули газ.
Повідключали і в Дунаївцях, і в Кам'янці, і в усіх районних центрах, в районах, де встановлені дані цей саме обігрівачі через грубку. Там, де відключалися і ми розглядали це питання, на витяжку датчика не було. І в нас виникло в минулому році по Україні, ну, по-моєму, 5 чи 6 випадків, коли взірвалися грубки, не стільки взірвалися, як люди задушилися чадним газом, який був.
А.Чешук, Іван Мовчан, Подільська панорама.